двадцять четвертого березня – Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Дата ця не випадкова. сто п'ятдесят років тому німецький вчений Роберт Кох відкрив мікобактерію, збудника хвороби. На вівтар науки поклали роки напруженої праці українські вчені-фтизіатри, серед яких і наш славетний земляк, академік Теофіл Гаврилович Яновський. І хоч медицина за цей час опанувала новітню практику діагностики та лікування у боротьбі з туберкульозом, зокрема і на Хмельниччині, за кошти місцевої влади придбано унікальне обладнання та дороговартісні препарати. Головне ж правило у трикутнику хвороба, лікар, пацієнт залишилося незмінним.
Кожна людина повинна дбати про своє здоров'я, тому що тільки сама людина, якщо вона буде дбати про своє здоров'я і буде думати про те, що їй потрібно профілактично оглянутися, тільки завдяки цим, цьому ми зможемо і знижити показник, тому що справді закуплено дуже багато обладнання, закуплено, зроблено дуже багато роботи, але саме основне, і люди повинні розуміти, що без них цю проблему ми не вирішимо. Вони повинні бути насторожі свого здоров'я.
Хвороба вміє підстерегти. В одній краплині харкотиння недужого на відкриту форму туберкульозу міститься до трьох мільйонів мікобактерій. Враховуючи головний шлях передачі, повітряно-крапельний, можна лише здогадуватися про ймовірні наслідки для тих, хто опиниться поруч, на вулиці, у транспорті чи в закритих приміщеннях.
Якщо ви погано себе почуваєте, якщо ви кашляєте більше трьох неділь, якщо ви починаєте худнути, зверніться до лікаря, звертайтесь до лікаря. І саме цінне, що є в нас, наше здоров'я буде слугувати як нашому краю, так нашому народу і нашій державі.
Щоб запобігти недузі або своєчасно виявити її, потрібно бодай раз на два роки пройти флюорографічне обстеження легенів. Медики наголошують, одна чи дві такі процедури упродовж року цілком нешкідливі для організму людини. Обстежитись можна скрізь. В містах та районах області створено хороші умови для діагностики та лікування хворих на туберкульоз.